Всім привіт! Вітаю на каналі! Нарешті я знайшла час для влогу, бо в мене сьогодні день загружений, потрібно було мені по справам поїхати туди-сюди, час пройшов, потім прийшла, вибрала помідори, баклажани. Взялась я за те, щоб закрити помідори, поставила мариновані на зиму. І планувала ще робити салат з баклажанів також на зиму. Але потім собі так подумала, <laughs> друзі, думаю, хватить, хватить мені на день і однієї закрутки, бо це все так виснажує. Там потрібно начистити, банки перемити, а салат потрібно ще й стерилізувати. Тому <laughs> вирішила все перенести на завтра, бо <laughs> немає сили і ще ж потрібно і другу роботу робити. Тому думаю, ні, мене ніхто не гонить, я собі поки домогосподарка вдома, тому <laughs> буду робити завтра салатики. Якщо вистачить мене сил завтра, я відзніму вам, бо дуже смачний виходить салат. А зараз хочу приготувати їсти, бо якщо ж не я приготую, <laughs> мої хлопці залишаться голодні. І буду сьогодні, друзі, я готувати дуже смачні рулетики з лавашу із начинкою гриби, м'ясо. Ну, такі смачнющі, а також ще сир, смачнющі і легко готуються дуже швидко. Ну як, спочатку, звичайно, потрібно приготувати начинку, це займає трошечки часу, але не треба ні тісто собі не місити, нічого, і виходять, ну, дуже смачнющі. Я вже собі підготувала грибочки, порізала м'ясо. М'ясо в мене стегно також порізала. Потрібно нам буде ще червоний перчик один і цибулька. А також лаваш і сир. Ну, то вже потім. Зараз візьмуся я за начинку. Потрібно нам підсмажити м'яско і грибочки. Зараз буду окремо смажити м'ясо, окремо грибочки, щоб було швидше. М'ясо обсмажуємо, у мене стегно курочки. Так, вже в мене сковорідки нагрілися, лию потрошечки олії. І в одну, і в другу. На одну м'ясо, а на другу грибочки. А поки в мене м'ясо і грибочки смажуться, я покришу цибульку і перчик. Відкрию водичку, бо я завжди, коли кришу цибулю, то відкриваю холодну воду. Вона мені тоді не так залазить в очі. Такий в мене лайфхак.
Ну так, друзі, у нас засмажуються грибочки. Ну тут ще водичка є, потрібно їх підсмажити, щоб зовсім її не було. А м'ясо у нас вже, дивіться, яке гарненьке, підсмажується, вже водички немає. Тому буду до м'яса я додавати зараз перець і цибульку. І смажити разом. Перемішаємо. М'ясо пропитається перчиком солодким. Ну, грибочки поки смажуться. Щоб ви знали, яке воно все апетитне. Я б вже м'яско отак з'їла, але ні, потрібно робити рулет. Зараз ще приготую домашній майонез, бо мені буде потрібно змазувати лаваш. Майонез завжди роблю сама. У мене вже на каналі є там відео, як я роблю майонез, але розповім знову. Значить, 200 мл олії. Дуже смачний виходить. Одне яйце вбиваємо. Чайну ложечку цукру, пів ложечки солі чайної. Одна ложка оцту. І одна ложка чайна гірчиці. Так. Все кидаємо. Мішаю я М'ясо, як воно пахне. Вже підсмажується. Підрум'янилось. Ой, отак вимовила. <laughs> Так, і грибочки у мене вже майже готові. Так. Беремо блендер, погружаємо повністю донизу і не піднімаємо, поки не побачимо білу масу. Грибочки у нас вже готові, підсмажені, м'ясо з перчиком також. Тепер я з'єднаю все в одній сковорідці, оцій великій, і додам ще на пресові 2 головки часнику, спеції, перемішаю, і наша начиночка готова. Приступаємо тепер до приготування самих рулетиків. Ось наша начиночка, отака вона гарненька вийшла, апетитна. Я інколи таку начинку навіть з налисниками скручую. Дуже смачно. Натерла я ще сир звичайний. І майонез ось домашній, бачите, який він густий. Приготувала ще також противень, противень постелила, на противень, вірніше, постелила пергамент. І тепер будемо скручувати рулети. Ось такий у мене лаваш. Тут 5 штучок. Я його візьму, переріжу на половинку. Отак ровнесенько зложила і переріжу. Так, я думаю, так, половинка. Так. І відразу всі 5 перерізала. Все. А тепер з оцих листочків будемо скручувати наші рулети. Ну що ж, перший пішов. Лаваш я змащую майонезом. Отак, тепер розподіляємо нашу начинку. І притрусюю сиром.
Все. Тепер буду скручувати так, як шаурму. Хто робив шаурму. Так, з боків підвертаємо і скручуємо такі малесенькі рулетики. Все. Виставляємо на противень і наступні аналогічно. Вийшло в мене ось 6 таких рулетів. Тепер мені треба їх змастити яйцем, я його вже збила, і посипати кунжутом. Так, смащуємо гарненько, щоб вони у нас були такі рум'яні, красиві. Такі рулети можна готувати як і в торбу, так і в дорогу, і на святковий стіл. У мене цей раз попався дуже такий товстенький лаваш, а буває тонший. То вони тоді такі більш мініатюрніші і гарніші, не такі грубі. А зараз у мене вийшли такі трошечки товстенькі. Ну нічого. Я думаю, що смак це не спортить. Все. Тепер тако гарненько притрусуємо кунжутом. Ось такі рулетики. Тепер ставимо в духовку на 250 градусів розігріту на хвилин 20. Ну, будемо дивитися, щоб вони вже такі, бачимо, що підрум'янились. І все, витягуємо. У нас же тут все готове. Рулети з лавашу вже готові, зараз будемо дегустувати. Ще гарячі, бо я щойно дістала їх з духовки. Ось такі вони. Зараз обережно треба дістати. Ось так, бачите, як вони добре пропеклися і не сухі, такі соковиті. Ось так.
І що хочу порекомендувати, якщо будете пекти, то ставте їх трошечки один від одного подальше, бо в мене ось тут деякі були дуже близько, то трошечки ось бочками прилипли. Це не страшно, але все одно ж нам хочеться, щоб були красиві. Ось така краса. Зараз розріжу, покажу. Хрусткенькі. Ось такі вони в розрізі. Спробую. Це смачно. Клас. Це дуже смачно, приготуйте, не пошкодуєте. Ось бачите, як сир розплавився. Ну, класно, грибочки. Супер просто. Зараз я один вже рулетик подужаю, з'їм, а останній зберу і повезу чоловіку на поле торбу, бо він в мене сьогодні цілий день там працює на тракторі. Дискує поле, і завезу йому трошечки смакоти. Трошечки, друзі, вам польової романтики. Їдемо годувати нашого тата.
Вона!
Вон він <laughs> дискує. Тут також ще одне поле працює трактор. Скрізь працюють, працюють. Ми вже теж під'їжджаємо.
Там еще кто-то дискует.
Да. Ось такі краєвиди. А він вже закінчив, да? <laughs> Він вже закінчив. Ми якраз вчасно приїхали. Да?
Открывай дверь.
<laughs> Все. Ой. А ти що, закончив вже?
Да, водички не беру.
А, ні, ми водички не взяли. В Роми є тільки маленькі.
Давай. А що не дійшло, що жарко тут?
А ми вино взяли.
Ну, молодець.
<laughs> Думали, вдруг ти хто когось угостим.
Десь папа здесь.
Давай, який я красивий, а?
Ага. Пилюки.
Ой, а там який красивий трактор. Що то? То Джон Дір, да? Рома, вийди, подивись, там Джон Дір великий.
Кофейный симулятор трактора разделяют.
Давай, виходь. Ну що ти не міг нормально вийти?
Для меня маленький, маленькая модель трактора. Большим фиолетовый, средний модель.
Вон там, бачиш Джон Дір?
Большим, большим.
Що, нормально розбив грудку чи ні? О, бачиш, які рулетики смачні зробила.
Чим ти будеш мене кормити?
А ну, куштуй. Дегустуй, дай хоч руки помий.
Надо руки помити.
О, як вони пахнуть, друзі. На природі. А чого ти його не заглушиш? О, заглушив. А, в тебе ж є водичка, чи на тебе?
Ну тепло, як ти думаєш?
Давай хоч руки помий.
Холодильника нема.
Она нагрелась просто, ничего страшного, па. Она просто нагрелась.
Ну, нічого. Така важка робота на полі в пилюці.
Воно як в цю сторону, так, як їдеш в ту сторону, що і сонце б'є, нічого не видно.
А, не видно ще нічого.
Рома, ти теж будеш мити?
Ну, что если...
Та ні, він став просто, щоб ноги свої забризкати, да?
Да.
Лицо дай помию.
Давай.
Ну, давай помой.
Тільки розмажеш зараз. А, ноги.
Ну, надо було. Полотенце, холодної води.
А є полотенце, води я забула.
Пап, там
Я думала про воду і щось про неї забула.
тоже кто-то дискует поле.
Да, я тетя ти пахаю.
Ага.
А я на что-то дисковал.
Де полотенце?
А там є біленьке. Далі, тільки обережно, бо в ньому замотаний ножик. А на першому сидінні, спереду.
Так, только не полезь там.
Да.
Там же нож внутри него.
Ой.